Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про голову Ради адвокатів Закарпатської області, пана Фазекоша Олексія Андрійовича. Чим знаменний даний адвокат? З ознаками підробки документів. Чому кажу з ознаками? Тому що відомості і інформацію, з якою я ознайомилася саме з засобів масової інформації, каже про те, що пан ФАЗЕКОШ начебто підробив первинний документ, на підставі якого начебто отримав підроблене свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Я думаю, що правоохоронні це вже органи це все перевірять. Безумовно, я письмово звернулася з викладеними фактами, з доказами щодо пана Фазекоша і буду надіятися, що правоохоронні органи досить швидко все перевірять. Для того, щоб всі адвокати країни, всі громадяни країни, журналісти, народні депутати України чітко знали, чи отримав даний адвокат юридичну освіту перед тим, як стати адвокатом, чи підробив юридичну освіту, чи підробив свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності і на підставі підроблених начебто документів отримав дублікат від нинішнього голови КДК Немеша свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. А тепер ретельно і детально. Згідно відомостей, які містяться в ЄРАУ, Єдиному реєстрі адвокатів України, є такий адвокат, як ФАЗЕКОШ Олексій Андрійович, який 21 грудня 2006 року отримав свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності. Орган, що видав свідоцтво, це КДК Закарпатської області. Згідно з відомостями, які містяться в засобах масової інформації, чітко вбачається, що пан ФАЗЕКОШ, він же ФОЗЕКОШ Олексій Андрійович, у 2004 році закінчив Ужгородський національний університет і отримав базову вищу освіту за напрямком підготовки «Історія» та здобув кваліфікацію бакалавр історії. Наступне, згідно з інформацією відомої засобів масової інформації, ФАЗЕКОШ, він же ФОЗЕКОШ Олексій Андрійович, у 2006 році закінчив Закарпатський державний університет і отримав базову вищу освіту за напрямком підготовки міжнародні відносини та здобув кваліфікацію бакалавра з міжнародних відносин.
Згідно засобів масової інформації, ФАЗЕКОШ, він же ФОЗЕКОШ, оригінальне його прізвище через букву О, у тільки 2009 році закінчив Закарпатський державний університет, начебто, і отримав кваліфікацію спеціаліст, спеціальність правознавства, професійна кваліфікація юрист. Тобто, згідно з відомостях, які містяться в засобах масової інформації, тільки в 2009 році ФАЗЕКОШ, він же ФОЗЕКОШ, отримав кваліфікацію юрист. Станом на 2006 рік в нього була кваліфікація бакалавр історії і бакалавр з міжнародних відносин. Це зрозуміло, але згідно з профільним законодавством, а саме закону України про адвокатуру, який діяв саме на момент 2006 року, це закон України про адвокатуру від 1993 року, адвокатом може бути особа, яка має вищу юридичну освіту, підтверджену дипломом України, стаж роботи в галузі права не менше 2 років, володіє державною мовою, склала кваліфікаційні іспити, одержала в Україні свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності та прийняла присягу адвоката України. Адвокатом не може бути особа, яка має судимість. Згідно з відомостями, які перебувають в засобах масової інформації, розміщені, ми чітко вбачається, що в 2009 році ФАЗЕКОШ отримав юридичну освіту, а однак на дату набуття свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності юридичної освіти не було. Відтак, якщо юридичної освіти не було, відтак і адвокатом людина теоретично не мала, згідно закону, права стати. Відтак, є як є. Але в 2013 році, а саме 18 березня, голова КДК Закарпатської області Немеш Петро видав Фазекошу дублікат свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності, саме громадянину на ім'я ФАЗЕКОШ ОА. Цікавим є той факт, що попередній голова КДК Закарпатської області до пана Немеша повідомив, що він ніякі екзамени у Фазекоша не приймав, особової справи немає, банківські дні оплати під час того, коли людина здає адвокатські екзамени, по банкам не проходили. Письмові всі документи, які людина подає під час здачі екзамену на адвоката, не було, взагалі нічого не було. І, відповідно, саме ця інформація, фотокартки дипломів, ось вони зараз в мене перед очима, і вони вже, до речі, в правоохоронних органів про вищу освіту неповну бакалавр бачу, бакалавр, бакалавр, диплом спеціаліста. І, відповідно, Людина начебто отримала незаконне свідоцтво адвоката. Вважаю, що якщо є такі ознаки, то, безумовно, правоохоронні органи зобов'язані це перевірити, тому що якщо адвокат первинно отримав документи на підроблених документах, всі дальші дії є явно нечинними, незаконними та такими, що мають ознаки ряду кримінальних злочинів. А враховуючи, що пан Немеш Петро Федорович видав дублікат, якщо дійсно не було факту, як нам повідомляє попередній керівник кдк Закарпатської області та свідомі громадяни ЗМІ, то відповідно і Немеш був, ймовірно, за попередньою змовою групи осіб, незаконний, заборонений законом шахрайський спосіб, умисно видав без належних правових підстав дублікат свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю громадянину на ім'я ФАЗЕКОШ. В чому різниця ФАЗЕКОШ і ФОЗЕКОШ? Первинно, як пишуть ЗМІ, Олексій Андрійович був Фозекошем. Але в свій час він керував кредитною спілкою, яка начебто за ознаками шахрайства вела в оману велику кількість людей, обманули і, відповідно, як повідомляють ЗМІ, кинула гроші. І, відповідно, були ряд судових процесів саме в Мукачівському міськрайонному суді Закарпатської області. Якщо не зраджує пам'ять, Ольга Михайлівна Короп'ятник, вона вже на пенсії, проводила судові засідання, і, відповідно, після оцих всіх обставин ФОЗЕКОШ став Фазекошем. Ну, букву можна змінити, історію, певне, змінити не можна. Але в будь-якому разі історія з паном Фазекошем Олексієм Андрійовичем містить ознаки вчинення ряду кримінальних злочинів за попередньою змовою умисно тощо. Вважаю, що окрім того, що повноваження органів адвокатського самоврядування після закінчення терміну в 2022 році ніхто їх не продовжував згідно закону. Відповідно, дана людина працює в незаконно зараз і, відповідно, виявилось, що містяться ознаки підробки, використання підроблених офіційних документів тощо з певними наслідками. Відтак, вважаємо, що правоохоронні органи розберуться. Фотокартки дипломів всі про освіту, всі інші відомості були передані правоохоронним органам, в прокуратуру, Службу безпеки України. Готується звернення до НАБУ, відповідно до представників засобів масової інформації, щоб всі знали, всі пам'ятали, всі контролювали правоохоронні органи, щоб вони не стали на похибний шлях.
пасивного розслідування і, відповідно, до народних депутатів України, для того, щоб був здійснений депутатський контроль. Вважаю, що закону бути в нашій країні, вважаю, що адвокати не мають права порушувати закон, і вважаю, що закон переможе. Завжди з вами Криворучко Лариса Сергіївна.